Вручити свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою нашим випускникам. Але перед тим хочу, щоб ми всі оплесками запросили на цю сцену класних керівників нинішніх випускників. Їх було багато. Зустрічайте! Світко Ганна Василівна, Гуній Ірина Володимирівна, Горбовий Орест Павлович, Калинчук Іванна Дмитрівна, Томич Ольга Михайлівна, Завальнюк Марія Василівна. Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти вручається Дем'янчук Софії Андріївні. Свідоцтво з відзнакою.
Золота медаль. Софійка, хвилинку почекай. Медаль ми не можемо ще сьогодні вручити, тому що вона ще до нас не прийшла. Бо дата вручення свідоцтв 14 червня. Ми тільки вчора їх отримали, цей пластик, і маємо змогу їх вам вручити. Софія, вітаю тебе з таким хорошим досягненням і всіх благ тобі.
Ерудована, кмітлива, допитлива та досить змотивована, оскільки завжди прагне знати більше. Самостійна та незалежна в поглядах та вподобаннях, впевнена в своїх силах. Софія не сприймає будь-які поставлені завдання як труднощі. Вона намагається знайти в цьому можливість себе проявити. Ми надіємося, що тебе чекає велике майбутнє.
І ще маю честь вручити Софії грамоти за досягнення у олімпіадах цього року. Софія Дем'янчук нагороджується за перше місце в другому етапі 24-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Софія Дем'янчук нагороджується за зайняте перше місце в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з географії. Софія Дем'янчук, вихованка Центру позашкільної освіти, нагороджується за активну участь у роботі гуртка «Європейський клуб» та популяризацію інтелектуальних ігор.
Дякую, Софійка. Успішного тобі майбутнього. Оплески для Софії. А для отримання свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою я запрошую Іванків Яну Богданівну.